Ви знаєте, що вчора в Верховній Раді відбулися екстраординарні події, коли все таємне стало явним. Фракція «Батьківщина» сьогодні на своєму вранішньому засіданні прийняла про єдино можливий крок рішення. Цей крок – вихід із коаліції. Насправді ми мусимо чітко констатувати, що коаліції демократичних сил, проєвропейської коаліції в цьому парламенті ніколи не існувало. Завжди існувала тіньова, кулуарна, кланова політична коаліція, яка формувала уряд, яка правила країною і яка довела країну до крайньої ступені руйнації нашого життя. Саме ця кланова політична коаліція, яка формувала уряд, яка уособлює всю владу в Україні, свідомо не обороняє нашу країну від зовнішнього агресора. Та ситуація, в якій зараз знаходиться Україна, є наслідком правління цієї тіньової кланово-політичної коаліції. Тому партія «Батьківщина» і фракція «Батьківщина» вважає недопустимим продовження перебування в цій зграї, яка насправді не має жодного шансу, тому що не хоче провести реформи, захистити Україну, перезавантажити все наше життя. Ми закликаємо всіх народних депутатів України, які не втратили честь, совість, відповідальність перед суспільством. Ми закликаємо залишити лави цієї фасадної формальної коаліції, якою прикривали справжній стан справ, тому що рішення Конституційного суду від шостого квітня дві тисячі десятого року дозволяє в індивідуальному порядку народним депутатам як зайти в коаліцію, так і вийти з коаліції. Сьогодні долю України буде вирішувати кожен.